Привіт, Ютуб! Я Женя Алекс. Ми з моїми подругами вже декілька років практикуємо п'ять принципів жіночого достоїнства. Їх неважко практикувати, вони дуже прості. І я не буду зараз казати про всі п'ять, але поговоримо про перший – поважати свої бажання. Так він звучить. Найцікавіше і парадоксально те, що коли ділишся з іншими людьми, зі знайомими цим принципом, вони якось дуже яскраво, негативно можуть реагувати. І чоловіки, і жінки. Інколи навіть хтось намагається врятувати, сказати, якщо ти будеш так робити, ти станеш егоїсткою, ніхто не захоче з тобою спілкуватись, в тебе не буде стосунків, ти все втратиш. І це випливає з одної простої фрази – поважати свої бажання, яке звучить дуже природньо. Тому сьогодні поговоримо про те, чому може бути в когось така реакція, більш, навіть ще більше те, що в нас самих може бути така реакція. І десь маленький голосочок каже, а можливо вони праві, можливо не треба цього робити. Але питання, чому? І про це поговоримо. А також вже ж поговоримо, що з цим робити, як вже сьогодні і завтра зробити кроки, щоб перестати так реагувати і прийняти такий базовий і простий принцип в своє життя, якщо вже ж ми цього хочемо. Це залежить від нашого бажання. І ключово, ключове слово тут егоїзм. Часто пропливає, тому що, здається, якщо я буду поважати свої бажання, то я стану егоїсткою, егоцентриком. Давайте подумаємо, хто такий егоцентрик? Це той, хто думає і піклується тільки про себе, він все примірює до себе, і він зосереджений на собі. Давайте подумаємо про людину, яка не поважає своїх бажань. Не поважає. Вона каже, твої бажання не важливі всередині себе, твої бажання не важливі, важливі бажання інших. Ти це зробила неправильно, те зробила неправильно, ти думаєш тільки про себе. Така людина не егоїст, така ж людина думає тільки про себе. Так само, як, наприклад, хтось думає про себе добре, інша людина може думати про себе все одно, але думати погано. Бути святим – це не означає ні думати е, про себе погано, ні думати про себе добре. Означає святим – це думати просто про інших. Як я можу послужити іншим? Чи є нас багато святих у цьому світі? Безперечно, вони є. Але чи я є святою людиною? Я можу собі зізнатись чесно, що ні.
І навіть якщо десь в мене є така мрія допомагати іншим, завжди думати про інших, завжди служити Богові, людям, я все одно чогось хочу для себе. І тут вже два шляхи. Або я ставлюсь до цього негативно, або я ставлюсь до цього позитивно. Я виконую свої бажання, я поважаю бажання також інших, поважаю свої бажання. І я відчуваю більше щастя від цього, більше наповненості, в мене більше енергії, і я можу зробити більше чогось доброго для інших людей. В мене менше заздрості, тому що якщо я не поважаю свої бажання, заздрість так чи інакше може бути, тому що якась інша людина має те, чого хочу я. І навіть підсвідомо, несвідомо ми можемо відчувати просто на рівні емоцій, якусь негативну емоцію до людини, тому що в неї є те, що немає в мене. А коли я хочу для себе, коли я думаю, що я також хочу цього, я кажу собі ні, це неправильно, не можна хотіти для себе, не можна думати про себе, ти тільки про себе і думаєш, ти лошара, і все одно ти думаєш тільки про себе, розумієте? Тому, якщо ми обираємо шлях святої людини, це одне питання, і ми до цього готові, це одне питання. Якщо ми все ж таки маємо бажання, то треба з ними якось узгодити все. І перший крок – це проаналізувати своє бажання, подивитись на нього. Повага – це означає увага також. Тобто я дивлюсь на своє бажання, я думаю, чи насправді це моє бажання. Приклад простий. Я хочу грошей. Я насправді хочу грошей. Що я хочу купити за ці гроші? Що я хочу мати за ці гроші? Комусь просто подобаються гроші. Окей. А хтось думає, я можу купити відчуття захищеності за гроші. Чи, наприклад, я хочу заміж. І а що таке заміж? Що таке сім'я? Чи знаю я, чи задумуюсь я над цим? Чи я хочу просто отримати щось від заміжжя і думаю, що заміж дорівнює захищеність, наприклад. Тому що ну, більшість жінок, жінок, яких я зустрічала, саме це їх основна, основне бажання – відчувати себе захищеною. І я виходжу заміж, але не отримую захищеності. Тому що мого чоловіка, наприклад, забрали на війну. І я розумію, що я нічого не можу з цим зробити. Я не реалізую своє бажання, тому що я не визнаю, не розумію, не аналізую, яке моє справжнє бажання.
І коли я можу побачити за всім цим зовнішнім якимось поверховими бажаннями істинне своє бажання, ось тоді вже починається насправді цікаве життя, тому що я йду до цієї цілі. Я намагаюся реалізувати це справжнє істинне своє бажання. І коли я його реалізую, тим чи іншим чином, чи якийсь відсоток цього бажання я реалізую, я вже відчуваю більше енергії, більше позитиву і більше щастя. Мені цікаво, чи є у вас такий досвід, коли ви розуміли, що те, чого ви бажаєте, це насправді не те, чого ви бажаєте. Будь ласка, поділіться своїми історіями, це насправді дуже цікаво, бо в мене їх дуже багато, я не буду займати зараз ефір, я вже поділилась там декількома про гроші і про заміжжя, це реальна ситуація моя. І інколи ти розчаровуєшся в своєму бажанні, і це також серйозний крок до того, щоб зрозуміти, чого я хочу насправді. І потім йде наступний крок. А наступний крок дуже простий. Нам треба виписати одразу після цього відео, виписати всі переконання, що заважають нам поважати свої бажання. У мене, наприклад, вийшли такі варіанти. Багато хочеш, мало отримаєш. Якщо мої бажання здійсняться, мене не будуть любити. Свої бажання мають тільки погані люди. Бажання приносять розчарування. Немає слова «хочу», є слово «треба». І насправді перше важливе питання до себе, чи ці переконання, вони є істина. Немає слова «хочу», є слово «треба». Та ні, <laughs> це ілюзорне переконання, це ілюзія. Бажання приносять розчарування. А вже ж, інколи бажання не виконуються, ми відчуваємо від, від цього розчарування. Інколи бажання приносять розчарування, тому що це не мої насправді бажання. Тобто я реалізовувала і намагалась виконати, досягти якогось бажання, яке насправді не моє. І коли ми аналізуємо і розбираємось з собою, ми з часом можемо побачити, що реалізація своїх бажань, вона не робить нас гіршими людьми. Тобто цей момент, що погані люди мають свої бажання і якось зосереджені на собі, то це не, також не зовсім істина. До якоїсь міри, якщо розібрати, то це може бути істиною так. Тобто погана людина – це та людина, яка, в принципі, зосереджена на своїх бажаннях, не помічає нікого і йде по головах, і так далі, і так далі. Але якщо я поважаю свої бажання і реалізовую свої бажання екологічно для себе, інших, для мого оточення, для світу, то в цьому немає проблеми і немає протиріч. Тож кожен день ми бачимо свої ілюзорні переконання і ми їх переступаємо.
Ми переступаємо через них і йдемо вглиб себе, щоб зрозуміти, по-перше, яке моє справжнє бажання, і визнати, що воно є, воно в мене є. Я поважаю це, поважаю себе як особистість, яка має такі чи такі чи сякі бажання. І знаєте, що хочеться наголосити ще, так це імітація. Інколи, щоб бути схваленими в соціумі, ми імітуємо когось. В якомусь соціумі ми імітуємо святу людину, в якомусь соціумі ми імітуємо волонтера чи благодіяльника. В якомусь соціумі ми імітуємо, можливо, навіть якусь bad girl і так далі. Тобто імітувати можна будь-що. Але це наше, наш вибір і наше бажання. І проблема в тому, що інколи ми віримо в те, що ми імітуємо. Інколи ми віримо, що я великий благодіяч, і я бажаю всім добра, і я думаю тільки про інших. Але кожен день я займаюся самокритикою, наприклад. Хм. Самокритикою. Я постійно думаю про те, який я поганий. Я все ж таки думаю про себе. І означає, що моя зовнішня діяльність йде як компенсація від свого, від цієї критики. Тобто я намагаюся втікти від того, що я погана людина, зображуючи зовнішньо, що я людина таки хороша, щоб ніхто не міг сказати, ти погана людина. Тому що я дуже заплуталася, наприклад. І коли ми заплутані, коли ми не аналізуємо і не прояснюємо свій внутрішній світ, нам дуже важко якось комунікувати з іншими і проясняти, розуміти, що зовнішньо стається в нашому житті. Тому краще рухатись шляхом прояснення, шляхом поваги до себе, до інших, до цього світу. Знаєте, святий великий Шрі Чайтанья Махапрабху сказав, що ніколи не треба очікувати повагу до себе і завжди віддавати повагу іншим. І більшість із нас, навіть не чуючи цих слів, розуміють, що це добре. Розуміють, що так, поважати інших і бути такою людиною, яка не вимагає поваги до себе від інших, це дуже такий піднесений стан свідомості нашої.
Але ми маємо, принаймні собі, зізнаватись в тому, які ми на сьогодні насправді, чи ми є великими святими, як Шрі Чайтанья, внутрішньо, чи ми хочемо стати такими святими, як він, чи ми насправді все ж таки до якоїсь міри сконцентровані на своїх бажаннях, на своїх потребах. І реалізуючи їх, ми можемо робити щось хороше у цьому житті, поважати інших і нести добро в цей світ, нести позитив. І кожен із нас має собі відповісти на це питання і обрати саме свій шлях. Я сподіваюся, це відео було корисне для вас, і якщо це так, поставте лайк і підпишіться на цей канал, якщо хочете бачити ще більше контенту по саморозвитку. Я вам бажаю гарного дня і скоро ще побачимось. Пока!